The Wall Street Journal пише наступне, що Україна має копати, копати і копати, що дослівно Україна вступає у нову фазу війни з Росією. А газета пише, що укріплення будуються на захід від Авдіївки. Українці намагаються повторити фізичні перешкоди, які Росія створила на своєму боці фронту понад рік тому. І от вони проводять наступну тезу, що Збройні сили України набагато мобільніше і швидше за російські війська. Ворог не встигає підлаштуватися під українців, тому оборона українських бійців ще здивує окупантів. Тобто ми готуємося до наступальних дій, чи як ви трактуєте ось такі заяви з Wall Street Journal? Що це означає, що Україна копає, копає, вона входить в оборону, але попереджають про те, що наші війська сильніші, очікуйте, далі буде.
Ну, давайте говорити про те, що російський наступ, який почався в жовтні місяці, він продовжується і по цей день. Причому натиск йде по 7 ділянках фронту одночасно. Відповідно, щоб втримати ситуацію під контролем і не дати можливість окупантам просунутися вглиб українських територій, потрібно копати, копати і копати. Це інженерно-фортифікаційні споруди, яких, на жаль, з космоса і наживо ми побачити не можемо. Є окремі світлини, окремих ділянок, нас запевняють, це нормально.
Угу.
Але на відміну від російської лінії Суровікіна, яку можна побачити з космоса, українську лінію Шмигаля інженерно-оборонних споруд, на жаль, побачити не можна. І тому відповідний сигнал українському політичному і військовому керівництву копати. Бо єдина, чи як можна втримати російську навалу, це наявність інженерно-фортифікаційних споруд. А у нас це виглядає так, що виділили 13 мільярдів, їх скорше за все просто розпиляють. Причому ці 13 мільярдів чомусь дають приватному бізнесу, які виставляють просто захмарні ціни на проведення інженерно-фортифікаційних споруд. Ну, поясніть мені, шановна ведуча, вартість взводного опорного пункту в Запоріжжі 117 мільйонів гривень, а в Сумській області 45. Чим відрізняється Сумська область від Запорізької? Я так розумію, тільки апетитами керівників військово-цивільної адміністрації втричі завищені. Так навіть 45 мільйонів – це захмарна ціна, враховуючи те, що взводних опорних пунктів має бути сотні. І в мене запитання, ви коли наїстеся? Війна йде.
А чи порушена справа, чи є проваджена, чи проводиться розслідування?
А нам виставляють абсолютно нічого.
Тобто це виключно ваші спостереження, ви співставили дві цифри і розумієте, що, ну, тобто, є корупційні діяння.
Абсолютно. Тендери скасували.
Можливо, там просто більша площа, більша територія,
Це взводний опорний пункт, це однаково.
більше.
Тобто є поняття взводний, ротний опорний пункт.
Ага.
Він не може бути більший в Запорізькій області, ніж, скажімо, в Сумській. Причому втричі. Ну це нереально, просто нереально. І нереальна цифра навіть 45 мільйонів гривень.
А яка реальна цифра, пане Дмитре, з вашого огляду?
Ну, ми почекаємо ще, бо ми в вашому етері називали, що 117 завищено. Бачите, ми провели певний аналіз ситуації, виявили, що є цифра в 45. І от тепер ми почекаємо на реакцію можновладців. Реакція вже є. Реагують, але реагують не настільки активно в якості порушення кримінальних справ і, головне, відставки, хоча б усунення від, власне, посад людей, які вже продемонстрували певні можливості до корупційних ризиків. Це досить серйозні виклики. Але головне, шановне товариство і шановне ведуче, у мене запитання, а де інженерні війська України? Чому ми віддаємо 13 мільярдів, а інженерних військ нема? Чому ТЦК виловлює на вулицях військовозобов'язаних, людолови, натомість не проводить мобілізацію інженерної техніки, конче необхідної для будівництва інженерних споруд? Виявляється, не тільки військово-цивільна адміністрація не відповідає функціоналам, але й відповідно Міністерство оборони, яким підпорядковані ТЦК.
А ви як думаєте, чому немає відповідних військ? Чому їх не формують, чи їх розформували, чи в чому проблема, в чому причина?
Ні, ну їх є, ну, але питання, я ще раз підкреслюю, що скорше за все стоїть питання освоєння бюджетних коштів. Давайте називати відверто крадівництво бюджетних коштів.
Угу.